Шість з половиною тисяч доларів за виїзд з України. Двоє прикарпатців налагодили канал нелегального переправлення за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Злочинну схему організували мешканці Тлумача. Чоловіки незаконно вносили неправдиві дані призовників у базу «Шлях». Таким чином їм вдалося переправити через кордон близько трьох десятків чоловіків, котрі підлягають мобілізації.
В ході досудового розслідування було встановлено, що до незаконної схеми причетні тридцятирічні та тридцятип'ятирічні мешканці Тлумача. Як з'ясували правоохоронці, фігуранти виготовляли для військовозобов'язаних документи, за якими останні влаштовувалися на роботу як водії вантажних мікроавтобусів у приватне підприємство. Відтак вносили неправдиві відомості в інформаційну систему «Шлях», таким чином призовники мали змогу виїзд за кордон. За таку можливість з одного чоловіка зловмисники брали шість з половиною тисяч доларів США. Спершу вони отримували аванс, а згодом уже решту суми.
Затримали зловмисників поблизу прикордонного пункту Порубне Чернівецької області на гарячому. Там вони отримали основну частину коштів за свої послуги і намагалися допомогти виїхати двом ухилянтам. Крім того, зловмисники намагалися втекти від правоохоронців. Одного з них вдалося затримати, інший ж наразі перебуває у розшуку.
Під час обшуків за домашніми та робочими адресами фігурантів правоохоронці вилучили грошові кошти, отримані за нелегальне переправлення призовників, копії документів військовозобов'язаних, а також набої до автоматичної зброї і бойову гранату О Ф тридцять сім. Також вилучено засоби вчинення злочину – це автомобілі Mercedes С триста двадцять та Opel Astra, на яких ухилянтів довозили до кордону. Фігурантам провадження повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Одному із зловмисників вже обрано запобіжний захід – тримання під вартою. За злочин їм обом загрожує ув'язнення від семи до дев'яти років. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які вносили дані військовозобов'язаних у базу «Шлях». Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.